Так, на сьоме вересня у нас достигає вже кишмиш ШИКІДА. Це селекція писанки Олега Михайловича. Дивіться, заклав одну, другу і ось ще третя висюлька. Грони тут були сантиметрів по сорок, я їх повкорочував. Це цьогорічна прищепа. Дивіться. Прищепа була зроблена двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року. Ну, ще плівочка не знімалася, бачите. Ось ШИКІДА.
How long can you hold onto
Ну, ягідка вже набирає цукор.
long now? I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me.
Без кісточки.
Don't second
Ну, її ще треба трошки повисіти.
moment, 'cause we are so free.
Це у нас ШИКІДА. Тут багато прищеп зроблено. І медовий, і аватар, і он бурулька,
Moment, life is like a
і Red King, і Прістін. Ось така, дивіться. Ось такий виріс. Ну, всякі є прищепи. Не пішла. Он Ламборджині.
Silence in the background,
Так, ну, я думаю, що вона вже скоро достигне. Ще пару днів повисить і вже можна буде зрізати, щоб лоза визрівала. На сьоме вересня така ШИКІДА.